16 вересня під головуванням очільниці міста Оксани Вінницької відбулось засідання чергової 13-ї сесії міської ради. На засіданні були присутні 22 депутата. Вони розглянули 12 основних та 11 земельних питань. Про внесення змін до міського бюджету доповіла заступник міського голови, начальник міського фінансового управління Тетяна Макаренкова. Вона зазначила, що станом на 1 вересня загальний фонд міського бюджету виконано на 108%. Перевиконання відбулося за рахунок збільшення надходжень по податку та збору з доходів фізичних осіб, по платі за землю, по єдиному та по акцизному податках і державному миту.
Це податок на доходи з доходів фізичних осіб 1 мільйон 913 тисяч гривень, плата за землю 263 тисячі гривень, єдиний податок 832 тисячі гривень, акцизний податок 81 тисяча та державне мито 122 тисячі гривень. Отже, пропонується до розподілу додаткових надходжень за рахунок податків та зборів в загальному обсязі 1 мільйон 628 тисяч 100 гривень.
Розглянувши пропозиції головних розпорядників коштів, міська рада спрямувала 290 тисяч гривень на капітальний ремонт системи опалення дитячого відділення та 35 тисяч гривень на придбання монітора пацієнта для реанімаційного відділення Центральної міської лікарні. Близько 2 мільйонів гривень були виділені управлінню комунального господарства та майна на реалізацію проєкту «Реконструкція та комплексний благоустрій міської території біля будинку культури «Шахтар». В рамках перерозподілу кошторисних призначень 1 мільйон 300 тисяч гривень спрямовано на проведення капітального ремонту та заходів з благоустрою міста. Депутати також затвердили три розпорядження міського голови, прийнятих у міжсесійний період у бюджетній сфері. Директор Першотравенської МЖКП Ірина Кривенко прозвітувала про виконання виробничої програми, фінансового плану та фінансово-господарську діяльність підприємства за перше півріччя 2016 року. З її слів, за звітний період підприємство отримало доходів у сумі 26 мільйонів 700 тисяч гривень. У тому числі було отримано фінансову допомогу з місцевого бюджету у сумі 5 мільйонів 100 тисяч гривень. Видатки підприємства за основною діяльністю склали 29,3 мільйони гривень. Питому вагу у витратній частині складають витрати на оплату праці 30%, на вугілля 23%, на електроенергію 17%, на воду 13% та інші витрати.
Основні перевитрати коштів в порівнянні з планом – це витрати по електроенергії на 101,1 тисяч гривень в зв'язку зі збільшенням її вартості, по екологічному податку на 215,9 тисяч гривень в зв'язку зі збільшенням ставки податку.
Були зекономлені в цілому по підприємству витрати в розмірі 3 мільйона 107 тисяч гривень. Таким чином, фінансовим результатом з основної діяльності підприємства за звітний період став збиток у сумі 3 мільйони 856,9 тисяч гривень. Для порівняння, за перший квартал цього року цей збиток складав 3 мільйона 856,7 тисяч гривень. Таким чином, за рахунок фінансової підтримки підприємства, ой, бюджету, прошу пробачення, збиток збільшився лише на 200 гривень.
Серед основних негативних факторів, які вплинули на діяльність підприємства, директор МЖКП назвала ріст цін на енергоносії, воду, на прийом твердих побутових відходів, на матеріали, а також ріст рівня мінімальної заробітної плати, що приводить до невідповідності розрахунків діючих тарифів на комунальні послуги. Крім того, вже не один рік підприємство не може 100% розпоряджатися коштами на рахунках у банківських установах у зв'язку з їх примусовим арештом. Такий стан не дозволяє своєчасно оплачувати поточні платежі за вугілля, електроенергію, оплату праці та матеріали для проведення ремонтних робіт. Цього дня депутати внесли зміни до штатного розкладу працівників Першотравенської МЖКП. Зокрема, до штатного розкладу дільниці вивезення твердих побутових відходів, благоустрою та поточного ремонту введено 4 робітника з благоустрою. Для розвантаження вагонів з вугіллям до структури вантажно-розвантажувальної дільниці введено одного майстра та 6 вантажників. На котельню «Південна» введено одиницю механіка. Депутати затвердили зміни до плану червоних ліній вулиці Горького, розроблених у складі плану зонування. Необхідність у прийнятті такого рішення виникла у зв'язку з будівництвом торгівельного павільйону на цій ділянці. Структуру Центру надання адміністративних послуг виконавчого комітету міської ради введено посаду адміністратора центру через збільшення обсягів роботи. Цього дня депутати затвердили програму розвитку земельних відносин, використання та охорони земель у місті Першотравенську на 2016-2018 роки, а також план заходів щодо виконання цієї програми. Основою програми є впровадження заходів щодо збереження, охорони, відтворення та раціонального використання земельних ресурсів міста Першотравенська. Наприкінці засідання міський голова надала інформацію стосовно інших нагальних питань, вирішенням яких наразі займається міська влада.
Павлоградуголь сегодня встречаются со всеми мэрами городов Западного Донбасса. Речь идет о отопительном сезоне, рассмотрение договоров. Вы помните, я вам говорила, что есть уже согласование, что в этом отопительном сезоне мы будем работать с концентратом в пропорции 70 на 30. Вот сегодня я повстречаюсь, я уже буду точно знать, договорились мы или нет. Но думаю, что все у нас получится. Проинформирую, как только будут у меня результаты. Окончательные результаты я обязательно проинформирую.
21 вересня міський голова Оксана Вінницька провела загальну міську нараду з керівниками підприємств, організацій та установ міста. Присутніх поінформували про хід виконання міського бюджету за 8 місяців поточного року, про хід підготовки до опалювального періоду та стан оплати за спожиті комунальні послуги, а також про надання житлових субсидій мешканцям міста та про виконання заходів з благоустрою. Заступник міського голови, начальник міського фінансового управління Тетяна Макаренкова зазначила, що бюджет виконується успішно. За 8 місяців поточного року до бюджету міста надійшло доходів на суму понад 115 мільйонів гривень, що становить 108% виконання. Тетяна Юріївна акцентувала увагу присутніх на особливостях виконання нинішнього бюджету. Цьогоріч місто фінансує Першотравенський гірничий ліцей, який до 2016 року утримувався за рахунок державного бюджету. На фінансування професійного навчального закладу вже направлено близько 3 мільйонів гривень.
Окрім цього, в цілому на освіту було витрачено за звітний період 29,5 мільйонів гривень, на охорону здоров'я 15 мільйонів 700 тисяч гривень, на соціальний захист населення 26 мільйонів 278 тисяч гривень, на культуру та мистецтво 3 мільйона 109 тисяч гривень.
Враховуючи складну ситуацію із відсутністю газопостачання в місті, в червні міською владою було прийнято рішення щодо розширення контингенту дітей, які харчувались у пришкільних таборах. На ці цілі було додатково спрямовано 208 тисяч гривень з міського бюджету. На оздоровлення 35 дітей-сиріт у морських таборах з міського бюджету було використано 127 тисяч гривень. Міською владою особлива увага приділялась житлово-комунальному господарству міста і виведенню з кризового стану Першотравенського МЖКП, на що було спрямовано близько 14 мільйонів гривень. Найбільш вагомі видатки, понад 2 мільйони гривень, направлено на придбання обладнання на котельні «Південна» для котлових агрегатів, 600 тисяч гривень на поточний ремонт доріг, майже 700 тисяч гривень на придбання і догляд за зеленими насадженнями, на омоложувальну обрізку дерев та видалення сухостою і чагарників.
Було виготовлено дуже багато проєктів щодо комунальної інфраструктури нашого міста. Це стосується водопровідно-каналізаційного господарства, доріг і внутрішньоквартальних переїздів, покрівель будинків житлових, житлового фонду нашого міста. Було виготовлено масштабний проєкт щодо заміни зовнішнього освітлення в цілому, комплексної заміни на енергозберігаючі сучасні лампи і засоби освітлення. Цей проєкт уже в розробці і поданий на розгляд вищих інстанцій державного рівня. Ну, найбільшу питому вагу, безумовно, склала безпосередня фінансова підтримка міського житлово-комунального підприємства в грошовій масі, яка становила 8 мільйонів 121 тисячу гривень. Ми сплачували за електричну енергію 2 мільйони гривень, погасили борг за спожиту покупну воду 3 мільйона гривень, за вугілля 1,5 мільйона гривень.
І придбання матеріалів для поточних ремонтів котелень та водопровідно-каналізаційного господарства 680 тисяч гривень. Також було погашено податковий борг і єдиний соціальний внесок до пенсійного фонду 826 тисяч гривень.
Заступник міського голови зазначила, що капітальний ремонт об'єктів комунальної власності частково закінчено. Остаточний термін завершення ремонтних робіт, здійснення укладання угод та проведення остаточних розрахунків відбудеться протягом жовтня-листопада. Цьогоріч за кошти міського бюджету буде капітально відремонтовано покрівлі двох багатоповерхових будинків, тому що у минулі роки такі роботи виконувались за рахунок коштів ДТЕК. У цьому році через складне економічне становище компанія не змогла виділити кошти. А місцевому бюджету не під силу самотужки відремонтувати велику кількість покрівель. Однак є сподівання, що у наступному році фінансування від ДТЕК буде поновлено. За інформацією директора Першотравенської МЖКП Ірини Кривенко, незважаючи на скрутне фінансове становище, підприємство в рамках заходів з підготовки до опалювального періоду 2016-2017 років виконало частину робіт за власні кошти. Зокрема, 173 тисячі гривень використано на поточні ремонти обох котелень. Ремонт зовнішніх теплових мереж обійшовся підприємству у 376 тисяч гривень. Понад 50 тисяч гривень було спрямовано на ремонти водоканалізаційної системи.
По состоянию, что сейчас на котельной. Центральная котельная готова в полном объеме. При решении мы готовы запустить. Заполнены сети от центральной котельной. Сейчас будет проведено гидравлическое испытание, промывка, и станет вопрос о заполнении сетей уже умягченной водой по котельной центральной. По южной котельной. В настоящий момент у нас стопроцентная готовность двух котлоагрегатов. Это котлоагрегат номер 3 и номер 4 со всем вспомогательным оборудованием. Подготовлено два сетевых насоса для работы. Замена планируется вот на середину октября, как я говорила, ведутся работы текущие по подготовке третьего котлоагрегата, это номер 1. Экономайзер, текущий ремонт экономайзера, топки газоходов. Все это выполняется. И капремонт по экономайзеру второго котла. Эти работы по второму котлоагрегату выполнялись за счет средств ДТЭК в 2014-2015 годам. Возникла необходимость реставрации топки, которая это в настоящий момент прошла процедура закупки запчастей на выполнение ремонтных работ за счет средств, которые выделялись из ДТЭКа. И согласно договоренности последнего протокольного заседания, котлоагрегат номер 2, включая топку, будет реанимирована до 1 ноября 2016 Да, ставила это руководство ДТЭК киевское, которое приезжало, да?
По крайней мере, ставят такую задачу.
Но поставила задачу до 1 ноября, чтобы и этот котлоагрегат номер 2 был в работе.
Я все равно остановлю Ирину Леонидовну. Я противник таких, знаете, высказываний, что все, мы готовы, 100%. Котельной 25 лет, ее ресурс изношен, понимаете, до какой степени. Поэтому делается все возможное для того, чтобы в отопительный сезон стабильно войти и стабильно его пережить.
У продовження комунальної теми Ірина Кривенко повідомила, що рівень розрахунків населення за надані підприємством послуги доволі оптимістичний. За період з січня по серпень сплата населення за отримані послуги складає 99,8%. Помітно просунулась робота з боржниками підприємства. З початку року укладено 32 угоди на реструктуризацію боргу, за якими вже отримано 122 тисячі гривень з 204 нарахованих. Директор МЖКП також роз'яснила ситуацію, пов'язану з отриманням певною частиною городян квитанцій щодо заборгованості за спожите теплопостачання. Такі повідомлення викликали зрозуміле здивування людей.
Это значит, что субсидия на протяжении 2015-2016 года предоставлялась всем получателям субсидий, исходя из установленных нормативов, а именно 11 гривен 79 копеек за квадратный метр отапливаемой площади. Стопроцентно потребители от котельной Южной сидят на счетчиках, они оплачивают не по установленным нормативам, а за фактически полученную тепловую энергию. И ежемесячно мы эту информацию по фактическим показаниям счетчиков передаем в управление соцзащиты. Они эту информацию имели, но не было такого разъяснения, возврата, поэтому люди, получается, оплачивали, когда получали субсидию, они видели, что фактическая оплата по счетчику у них меньше, у них идет переплата, и они свой обязательный платеж не оплачивали, как это предусмотрено постановлением. Когда государство посчитало, оно приняло решение о том, что за фактически потребленную услугу только предоставляется субсидия. И таким образом на сегодняшний момент общая сумма зайвой сплаченной субсидии, которые наше предприятие должно собрать и вернуть в государственный бюджет, составляет 1 миллион 530 тысяч. И вот в настоящий момент все получатели субсидий получили счета, в которые указан сентябрь, услуга теплоснабжения. Вот исходя из каждого лицевого счета и сумм полученных субсидий и фактически выставленных счетов на оплату тепловой энергии, там произведен расчет, какая задолженность числится по каждому получателю субсидий.
На загальноміській нараді приділили увагу благоустрою міста та прибиранню закріплених за підприємствами і організаціями територій. Зокрема, керівників поінформували про заходи, які планується виконати у місті, поки дозволятимуть погодні умови. До кінця року буде відремонтовано 8 внутрішньоквартальних проїздів, 4 за кошти обласного бюджету і стільки ж за кошти місцевого бюджету.
Продовжуватиметься санітарна обрізка дерев та видалення сухостою. Невдовзі розпочнеться виконання проєкту «Реконструкція та комплексний благоустрій міської території біля будинку культури «Шахтар». Цей проєкт буде реалізовано у два етапи. Почнуться роботи з ремонту міського туалету та реконструкції системи зовнішнього освітлення на території парку. На це депутати нещодавно виділили близько 2 мільйонів гривень. Другий етап реконструкції парку буде виконуватись навесні 2017 року.